Христос народився. Сьогодні більшість християн світу святкують народження Ісуса Христа. Ми теж до цього приєднаємося, але сьогодні я не буду переконувати вас, що ми святкуємо правильніше, чи вони правильніше. Не головне, коли ми святкуємо народження Ісуса Христа, але наскільки ми його розуміємо, для чого Він прийшов в цей світ і що Він повинен був зробити і що зробив. Сьогодні для нашого роздумання я хочу разом з вами відкрити Євангеліє від Матвія, перший розділ, прочитаємо двадцять перший вірш. Євангеліє від Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Спасе людей своїх від їхніх гріхів. Сьогодні разом із вами я б хотів би пороздумати, чи ми, українці, входимо до цього числа своїх людей і чи Ісус Христос прийшов ради спасіння кожного із нас. Різдво Христове, воно є великим святом, воно є днем приходу самого Бога на землю в особі Його Сина Ісуса Христа. І сьогодні це було б дуже радісне свято, якби не було так сумно. Сьогодні ми бачимо, що наша країна, яка називається християнською, яка згадує народження Ісуса Христа, яка пам'ятає, і якби сьогодні запитати на вулиці, чи ти християнин, звичайно, кожен скаже, що так. Але якщо запитати, для чого Ісус прийшов на землю і що Він приніс кожній людині, я думаю, що дуже небагато скажуть ціль, заради чого прийшов Христос на землю. Слово Боже говорить: ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Спасе людей своїх від їхніх гріхів. Своїм для Ісуса Христа можна стати тільки тоді, коли не просто називатися віруючим. Своїм для Ісуса Христа можна стати тільки тоді, коли прихід Ісуса Христа в нашому серці, Він змінює наше життя. І, на жаль, сьогодні, живучи в такій країні, яка називає себе християнською, ми бачимо, що дуже багато ще потрібно зробити нашому народу для того, щоб ми справді прийняли прихід Ісуса Христа. Я вже говорив про одну подію на святкуванні Дніпропетровського університету був присутній один із президентів нашої країни, бувший Кучма, і коли його запитали після виступу православних священиків, що би він хотів сказати на всі ці речі, які відбуваються про навчання, про роль церкви в цьому. Він говорить, що, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що процвітають ті країни, де більшість населення сповідує протестантизм. Не знаю, що йому сказали ці священики, які були присутні там, але на сьогодні ми з вами стаємо свідками того, що люди, людина, яка називає себе віруючою, але не живе і не чинить так, вона є дуже далеко від того, що говорить Слово Боже відносно нашої віри. Народження Ісуса Христа, воно відбулося велично і незвичайно. І в Слові Божому написано в усіх Євангеліях про те, як відбулося це народження. І я хотів би ще з вами відкрити Євангеліє від Луки, другий розділ з сьомого по чотирнадцятий вірш. Другий розділ Євангелія від Луки, з сьомого вірша по чотирнадцятий читаємо. «І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місць не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народиться для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила, сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Я знаю, що кожен із нас добре знає цей текст, знає події, які відбувалися, але сьогодні я хотів би зосередити увагу на цих останніх рядочках цього місця. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Це говорить не про що інше, як про небесне. Слава Богу на висоті. Жителі неба, ангели, всі, що там є присутні, вони славили Бога за те, що нарешті Він зійшов і сталося те, про що писав пророк Ісая ще приблизно за сімсот років до народження Ісуса Христа. Вони раділи, що нарешті і жителі землі будуть мати можливість бачити Бога. І коли вони знали, що Ісус Христос іде на землю, вони мали невимовну радість, тому що вони бачили Бога, вони перебували поряд з Ним, але вони знали, що цю можливість ще будуть мати жителі землі. Їм здавалося, що жителі землі стануть серед ночі з піднятими руками або на колінах і будуть славити і зустрічати прихід Ісуса Христа на землю. Але ми в Слові Божому читаємо, що сталося далеко не так. Переслідували не тільки Ісуса Христа, а навіть тих діток, які народилися разом з Ним. В Слові Божому читаємо Слідуючі слова: і на землі мир. З приходом Ісуса Христа на землю мав відбутися цей мир. Тому що Ісус Христос сказав: прийдіть до мене всі обтяжені, і я дам спокій душам вашим. Сьогодні найбільше, чого не має світ, найбільше, чого не може досягнути людина сама, це спокій для своєї душі. Нам здається, що так має бути, як є зараз, що цей мир, який є в наших душах, він є в усіх людей. Але на сьогоднішній день, коли почитати статистику, що відбувається в нашій країні, якими страшними темпами вимирає наша країна, ми повинні стояти на колінах не тільки в церкві, а й поза церквою. Сьогодні церква повинна піднімати руки і голосити до неба, що Бог змилосердився над нашою країною. Якщо порахувати за минулий рік, то більше як на півмільйона населення нашої країни зменшилося. І якщо шукати причини того, що сталося, то його можна знайти тільки в одному. Медики говорять, що люди помирають від хворіб, вони називають ті чи інші хвороби, перечисляють, від чого найбільше. Але коли проводили дослідження, то мене дуже здивувала крива, побудували графік продажу алкоголю і смертності. І коли подивитися на цей графік по роках, який зробили дослідники, то дуже легко побачити, що ці дві кривих, вони майже одинакові. В роки, які найбільше продавалося алкоголю, була найбільша смертність. І навпаки, були роки, коли в нашій країні ще за часів Радянського Союзу вводили сухий закон, смертність різко падала. Це говорить про те, що причиною смертності є не що інше, як гріх. Якщо прослідкувати, від чого помирають люди, то причина онкозахворювань нам всім відома, але двадцять відсотків мужчин помирає не від чого іншого. Мужчин, які хворіють онкохворобами, помирають від раку легенів. Не потрібно бути великим пророком, щоб сказати, що це є наслідком і чого саме. Сьогодні ми живемо в світі, живемо в країні, де щороку приблизно дев'ять тисяч людей вчиняють самогубство. дев'ять тисяч людей вчиняють самогубство в нашій країні. Вони не мають найціннішого те, що мають віруючі люди. Вони не мають спокою в душі, і Слово Боже говорить, Ісус Христос прийшов на землю, щоб дати мир на землі, мир в душах.
Статистики порахували, якщо ситуація не зміниться, то через п'ятдесят років українців залишиться всього-навсього дванадцять мільйонів людей. Це приблизно п'ятнадцять таких міст, як Львів. дванадцять мільйонів людей залишиться на Україні, якщо статистика не зміниться. Ми, віруючі люди, повинні впливати на суспільство, і сьогодні ми є свідками того, що люди найбільше довіряють не владі, не міліції, не армії, не політикам, які сьогодні кожний тягне в свою сторону. Але сьогодні ми живемо в такий час, коли люди найбільше довіряють церкві. Один із протестантських єпископів недавно сказав, коли його запитали, <clears throat> задали питання про останні події, які стаються в Україні, і роль церкви в цьому. Він говорить, що на сьогоднішній день церква і віруючі люди, вони повинні бути моральними санітарами суспільства, в якому ми живемо. Ми не повинні закривати очі і не повинні говорити, що ми віримо, ми молимося і нічого не робити, нічого не говорити людям, які є поряд з нами. Ми повинні мати кожний свою позицію. Ми сьогодні не закликаємо нікого йти на Майдан, але Слово Боже говорить, і Ісус Христос молився до Небесного Отця: «Я не прошу, щоб ти забрав їх з землі, але зберіг їх від лукавого». Ісус Христос своїх учнів залишив на землі. Сьогодні ми живемо в цій країні, яка вимирає страшними темпами. Через п'ятдесят років статистика говорить, що нас залишиться дванадцять мільйонів. Це при тих темпах, якщо вони не збільшаться. Люди, медики, статистики говорять, що причиною є алкоголь, причиною є куріння і інші речі, такі як наркотики. Але Слово Боже дає назву всьому цьому. Це є невірство, це є безбожність. Лікарі говорять депресія, віруючі люди говорять, це невірство. Ми можемо називати ці речі різними іменами, але наслідки ми бачимо самі. Слово Боже говорить, що Ісус Христос прийшов на цей світ, щоб себе дати, щоб визволити нас від гріха і показати, куди ми маємо йти і що ми маємо робити. В Євангелії від Матвія Ісус Христос названий Єговою або Спасителем. В книзі пророка Ісаї написано, що діва вродить сина, і він буде називатися, дадуть йому ім'я Еммануїл, з нами Бог. Дехто між цими двома іменами не бачить чогось спільного. Але якщо перекласти «з нами Бог», то це скоріше не Не ім'я Ісуса Христа, а Його титул. Бог прийшов на цей світ в особі Ісуса Христа для того, щоб показати людям цей шлях до спасіння, щоб стати жертвою, які раніше приносили люди жертви за свої гріхи. Після приходу Ісуса Христа не потрібно вже більше жертв. Один раз була принесена жертва, і людина мала би бачити, вірити в Ісуса Христа і знати, що вона спасена. Але сьогодні ми стаємо свідками того, що людство живе в гріхах, що багато людей, вірячи в прихід Ісуса Христа, святкуючи Його, але прихід Ісуса Христа не змінив їхнього життя. На землі мир. І Христос, тільки Христос може дати людям мир в їхніх душах. Христос змінює людину. Людина, яка приходить до Христа, вона не просто називається віруючою. Слово Боже говорить, що людина повинна прийти, повірити і покаятися. Про покаяння, на жаль, сьогодні проповідується не у всіх церквах і не у всіх конфесіях. Покаяння – це не просто визнання своїх гріхів. Покаяння – це те, що людина жалкує, що вона їх колись чинила. Покаяння – це обітниця Богові доброго сумління. Про народження згори теж сьогодні не говорять в усіх церквах. Сьогодні ми з вами будемо свідками, як хто буде мати можливість і бажання залишитися після служіння, ми будемо мати іспит тих душ, які бажають вступити в заповіт з Господом. Сьогодні Ісус Христос народжується в серцях людей. Сьогодні Ісус Христос змінює людей. І на недавній конференції обласній, яка відбулася минулого тижня в суботу, ми теж слухали статистику. Біля ста шістдесяти людей в минулому році прийняли Ісуса Христа в нашій церкві. У Львівській області баптистів є біля чотирьох тисяч. Я не хочу сказати, що це мало, але це є зовсім мало, якщо дивитися в відсотковому відношенні. Сьогодні Ісус Христос народжується в серцях людей, але ще не в такій кількості, в якій Він мав би народитися. Сьогодні, згадуючи прихід Ісуса Христа на землю, кожна людина насамперед повинна задати собі питання, так як любить задавати мій син. І що з того мені? Прихід Ісуса Христа на землю, Він відбувся для всього людства. Але разом з тим, якщо прихід Ісуса Христа ми не приміряємо до нашого життя, якщо ми не дамо Йому місце в нашому серці, то народження Ісуса Христа або Різдво, як його називають в нашому народі, воно нічого не буде вартувати для нас. Ми можемо накрити столи, ми можемо мати кожний день не один десяток гостей, але Слово Боже говорить, що Ісус Христос прийшов на землю, щоб спасти своїх. Спасіння – це віра, спасіння – це покаяння, спасіння – це зміна життя. І в Слові Божому читаємо, що Ісус Христос прийшов не просто на цю землю. Він прийшов для того, щоб знищити справи диявола. Сьогодні не потрібно розглядати ці справи диявольські під мікроскопом, щоб їх побачити. Ми сьогодні з вами є свідками того, що відбувається в світі, того, що відбувається в нашій країні. Біля ста тисяч щорічно християн гине за Ісуса Христа. Це говорить не про те, що вони гинуть або самі віддають життя. Це говорить про те, що сьогодні лукавий працює в цьому світі і працює не як-небудь. Ми є свідками того, що ті люди, які вже повірили, вони стають під прицілом лукавого. Йому не цікаві ті люди, які є його, але ті люди, які вірять в Ісуса Христа і приймають Його в своє серце, служать Йому, вони знаходяться під Його прицілом. І в Слові Божому, в першому післанні Іван в третьому розділі і восьмому вірші пише: «Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола». Ісус Христос прийшов на цей світ, щоб знищити справи диявола. Ми недавно з вами слухали про другий прихід Ісуса Христа на землю. Про це в Слові Божому не написано для того, щоб лякати людей. Але знаючи, як Він відбудеться і для чого прийде Ісус Христос другий раз, ми ще і ще раз повинні подумати, для чого Він прийшов перший раз на землю. Брати говорили, що другий прихід буде любий для тих людей, які полюбили перший прихід. Ті, які прийняли і зрозуміли, для чого Ісус Христос прийшов на землю. Ми будемо багато чути про народження Ісуса Христа, про ті події, які Його супроводжували, про те, що сталося потім, але ми сьогодні є свідками того, що Слово Боже виконується. Сьогодні ми є свідками того, що слова Ісуса Христа, які Він сказав, «Я побудую церкву свою, і ворота пекельні її не здолають», це слово сьогодні збувається. Дасть Бог дожити до недільного дня, ми з вами будемо мати хрещення. Ми будемо мати, станемо свідками того, що ті люди, які своє життя віддали Богу, вони про це відкрито заявляють. Заявляють перед людьми, перед церквою і цілим світом, що сьогодні Христос народився в їхньому серці, що вони свого часу почули цю вістку і вони відкрили своє серце. Я знаю, що сьогодні Бог такий самий сильний, що сьогодні Бог стукає до сердець людей. І від того, відкриємо ми двері чи ні, залежить, чи Бог поселиться в нас. Так як колись Йосип і Марія шукали місця для народження Ісуса Христа, так сьогодні Христос ходить від серця до серця і Він стукає. Нам було незрозуміло, як може бути проповідувана Євангелія цілому світові, і тоді прийде кінець, але сьогодні це стало можливим. Сьогодні, згадуючи прихід Ісуса Христа на землю, ми повинні пам'ятати, що Він прийшов не ради спасіння цілого світу, а ради спасіння кожного із нас. І якщо ми маємо це спасіння, то ми не повинні з того тішитися, що ми його вже маємо, і пильнувати. Але Слово Боже говорить, що ми кожен є у відповіді за своїх близьких і рідних. Ми є в відповіді за той народ, серед якого ми живемо. І якщо ми стаємо свідками тих подій, які відбуваються навколо нас, то ми повинні те Слово Боже, яке ми прийняли в своє серце, передати іншим. Якщо ми стаємо свідками того, що наш український народ потопає в грісі, і цей гріх не тільки нищить його духовно, але навіть і фізично, ми не повинні мовчати. Сьогодні церква повинна стати на захисті інтересів суспільства. Сьогодні кожний віруючий повинен зайняти свою активну позицію, тому що Слово Боже не кличе нас, що пізнавши, знайшовши спасіння, ми повинні стояти, тримати його і тішитися тим. Слово Боже говорить: ідіть і навчіть. Воно не вчить нас навіть сидіти, тішитися тим, а йти і щось робити. Ідіть, навчіть, зробіть за учнів. Це є ті слова, які закликають до дії. Закликають не тільки проповідників, не тільки пасторів, а кожного із нас. І святкуючи прихід Ісуса Христа на землю, ми завжди повинні пам'ятати, що Він прийшов для чогось, що Він прийшов для нас, що Він прийшов для нашого народу. І читаючи ці слова, які я читав на початку, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, або Спаситель, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Ми повинні пам'ятати і знати, що Ісус Христос хоче бачити нас своїми. В нашому народі своїми є ті, які є для нас родиною, своїми є ті, які є для нас дітьми, своїми для нас є ті, для яких ми є діти. І Слово Боже говорить, що ми повинні зробити перший крок. Верніться до мене, говорить пророк Захарія, і я вернуся до вас. І Ісус Христос теж закликає: прийдіть до мене. І Він говорить, прийдіть, це залежить тільки від нас, здається, але ми повинні пам'ятати, що Ісус Христос зробив перший крок. Він прийшов на цей світ, і Він прийшов не просто, щоб прийти і подивитися, як живе Його твориво, але Він прийшов віддати себе в жертву. Віддати в жертву за наші гріхи і дати цей шлях, дати можливість і шанс людині спастися. Тож, святкуючи Ці свята ми повинні пам'ятати, що Ісус Христос прийшов на цей світ ради спасіння кожного з нас. Щоб спасти людей своїх, умовою спасіння є віра, яку, здається, має наш український народ, але умовою спасіння є ще й покаяння. Хто увірує, покається і охриститься, читаємо в Слові Божому, той буде спасений. І ці свята є доброю нагодою для кожного з нас, для того, щоб засвідчити тим, хто є поряд, що Ісус Христос прийшов і ради їхнього спасіння. Прихід Ісуса Христа є доброю нагодою ще і ще раз подумати про життя кожного з нас. Чи прихід Ісуса Христа змінив нас? Чи наше життя відповідає критеріям Слова Божого? Наскільки ми живемо свято, і якщо ми живемо не так, як хоче Бог, чи ми знаходимо в собі сили стати перед Ним, молитися і просити прощення? Нехай це свято приходу народження Ісуса Христа ще нагадає і ще раз кожному із нас, якою дорогою ціною Ісус Христос прийшов в цей світ ради спасіння кожного із нас. Він прийшов не щоб святкувати, Він прийшов не щоб відвідувати, але Він прийшов, щоб померти ради спасіння кожного із нас. Христос народився!